Центр надання соціальних послуг Заводського району розширює свої можливості та модернізується задля якісного надання допомоги мешканцям та внутрішньо переміщеним особам. Які послуги можуть отримати кам'янчани та в чому їхня унікальність? Дивіться у сюжеті від моїх колег.
Окрім звичних для містян послуг, у терцентрі з'являється новий простір соціальної адаптації, де люди літнього віку зможуть опанувати навички у сфері сучасних комп'ютерних технологій, проконсультуватися у вирішенні різних проблем, пов'язаних з необхідністю використання комп'ютера, відвідати психолога та отримати інші послуги. Також важливою модернізацією територіального центру є розширення програми соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Для постраждалих будується сучасний центр, де вони зможуть отримати кваліфіковану допомогу та залишитися на період, необхідний для вирішення проблеми. Це буде перший подібний центр у нашому місті. Міський голова Андрій Білоусов разом з заступницею Світланою Колісніченко особисто перевірили, на якій стадії знаходиться будівництво.
У нас працює ця програма з минулого року. В нас є мобільна бригада, яка виїжджає за потребою разом з поліцією. Можемо поміщати в цей центр. Цей центр буде введено в експлуатацію у вересні місяці цього року.
Мобільна бригада надає широкий спектр послуг та була створена за підтримки громадських організацій «Мартін Клуб» та ю ен еф пі ей Ukraine.
Ми надаємо адресну і комплексну допомогу, інформуємо про послуги, які вона може отримати в громаді, надаємо психологічну підтримку та супроводжуємо до тих пір, поки вона потребує допомоги.